Привіт усім! Перше відео дуже важко робити, тому що була перерва рік. Ну, давайте трішечки поспілкуємося, і все буде в цьому відео. Отже, сьогодні жовтень у нас, п'ятниця, останній день канікул. В школі прохолодно, дуже тепло одягнута. Ви знаєте, перше відео дуже важко знімати, <laughs> тому що була перерва цілий рік. Дякую тим, хто дивилися мої відео, коментували, особливо найбільше коментарів під відео про портфоліо. І багато хто мені писав в месенджері з каналу «Уроки початкової школи», де пропали, де нові відео. Отже, розповідаю. Справа в тому, що я була при надії, і я дуже хотіла спати. Я просто не встигала робити відео. Здається, я останнє відео з Дня вчителя зробила. Подивимося, я його прикріплю. Ось тут зверху. Дивимося останнє відео, яке змінилося. І за дванадцять днів до війни, до початку війни, у мене народилася, народився хлопчик ще один. І я думала, що буду собі спокійно сидіти в декреті до трьох років. <laughs> Але так сталося, що потрібно було набирати перший клас. І мною було вирішено, і як моєю сім'єю, що я буду далі працювати робити. Як я все об'єдную, і маленька дитина, і дитина старша, першокласник у мене старший хлопчик, е, і все-все-все ще є, то я, ну, коли мене, мене питають, ой, іграшка, <laughs> це я додому хочу забрати, е, то не знаю, як я встигаю, що об'єдную, чи нічого не встигаю. Ось так. Але ми працюємо. От уже осінні канікули, тобто два місяці у нас чудово вийшло працювати з першокласниками. З дітками я зустрічалася, зустрічалася за пару днів до першого вересня, ми познайомилися, в мене їх дев'ять, п'ять хлопчиків і чотири дівчинки. перше вересня в нас було, ми привели, кажу як мама, не як вчитель, ми привели дітей до школи за руку, і все це було під свято. Але свято в нас було до п'ятнадцяти хвилин, от ми чисто вийшли, нас всі привітали, і ми розійшлися всі додому. Під час дистанційних уроків ми працюємо в скайпі, намагаюся їх максимально заохотити. Далі буду вам розповідати, чого я вирішила знімати відео далі.
М, Мені скільки хочеться не поділитися, а скільки хочеться взяти від вас, від своїх колег-вчителів, як ви організовуєте навчання і, можливо, щось брати новеньке. Бо з першокласниками треба просто нереально всього кучу нового. Ну, кожен, кожного, ти не повторишся, скажу так. Ти не повторишся, і кожного дня потрібно щось новеньке, щось цікаве. І тому от саме я вирішила продовжувати далі знімати відео. М, Покажу, по яким ми підручникам працюємо. У мене один комплект підручників вдома, один пі-, комплект підручників в школі. Уроки ми можемо проводити як і зі школи, так і з дому можемо проводити. Отже, математика ми працюємо за Оляницькою. Я пішла другий раз у перший клас і придбали ось такі прописи. Я за ними не працювала в дві тисячі вісімнадцятому році, бо їх тоді ще видавництво не видало. Зараз є великий плюс. Ми придбали вчасно всі зошити, які нам потрібно було робочі. Я досліджую світ за Воронцовою. У нас також її є, десь він є. Ось. Далі. Букварик у нас Вашуленка. Е, Прописи я вирішила обрати не Вашуленка, а вирішила обрати Федієнка. Е, Мені чому я вирішила їх обрати? Бо мені подобається ось ця сітка. І що діти більше пишуть під цю сітку, тобто за розміром букви. Я вирішила спробувати таке, бо, е, прописи за Вашуленком, ну, я не скажу, що вони прям дуже мені сподобалися. Тому це теж таке експериментальне. Англійська мова Smart Junior, якщо цікаво, і точно такий зошит. Ось так, здається, все. Зустрічаємося з батьками для того, щоб не тільки особливості їхні питання ми всі разом вирішуємо, а й, наприклад, я їм даю роздрукований матеріал, який мені знадобиться на тиждень. Тобто я планую підготовку уроків там субота-неділя на наступний тиждень або навіть на два. Роздруківки для дизайну та технологій і образотворче мистецтво. От вони в мене його беруть, щоб потім було легше все це виконувати. Альбоми ми не купували альбоми. Ось так. Ну що, прогуляємося класом. Нічого не змінювала, тільки лише додала, немає сенсу. Розклад уроків у нас завжди порожній. Знаходиться ось тут, на жаль. Так, далі це ми з батьками розбираємося. Правильне написання літер, щоб по-іншому його не писали. Настрій у нас висить. Просто він у нас є. Так, а це ми приймали участь «Щаслива лапа». Вони мені фото надсилали, і я робила таке фото на конкурс. І от у нас таке є. Далі я додала Фото своїх перших діток в першому класі і в День учителя. Останнього дзвоника не було, та й мене ж з ними не було, бо я була в декреті з грудня місяця. А першого вересня ми з дітками зробили ось капсулу часу. Якщо цікаво, що ми туди клали, напишіть, я потім зроблю окреме відео. Ну, оце в нас був весь перший урок, оця капсула часу. Портфоліо. Буде окреме відео. Це в нас є сегрегатори, бо зрозуміло, що вони потрібні вище, ширші. Вони наповнені, ми їх наповнюємо разом з батьками. Обов'язково зроблю відео, що там є, не в це відео, в наступне. Хочу звернути увагу на цю стіну. Колись був перший урок, я робила відео, і батьки створювали ось такий, запалювали зірочки. Це той випуск, що в мене був, скажу так, перший мій випуск діток. Я вирішила їх не знімати, а лише додавала зірочки. Їх також запалили батьки першого класу, яких ми піднімаємо, створюємо зірок. Тобто батьки створили цих зірочок, а я допомагаю цьому класі їх підносити до небес, щоб у нас були вони завжди на найпершому місці. Більше я нічого не додавала. Сегрега... Не сегрегаторів, а немає контейнерів, тому що дітки не навчаються. Це залишилися з минулого року діток, які не забрали речі свої, потім вони заберуть. Далі. У мене є ось журнал класний. Нам лише ось на канікулах дали журнал звичайний. Але ми з колегами вирішили не чекати, ми замовили ось такий журнал. Я викладала коротке відео анонсу, що я повертаюсь до вас. І ми зробимо порівняння, і ми його відкриємо і подивимося. Також це буде в наступному відео, для того, щоб відео не було довгим. Коли відео довгим, то люди його не дивляться. першого вересня я робила ось такий листок, ламінувала його, і діти робили фото. І з ним це як ідея. Коли були перші збори, то я планувала з батьками зробити таку штуку, ось квіточки, але ми не встигли зробити, зробимо це. Коли повернемося до школи, обов'язково. Що діти – це наші квіти, ось намагнітили. А зверху батьки розміщують лієчки. Я все це планувала на дошці, просто тоді наскільки справ було, я його просто не встигла. І, здається, тоді ще тривога була. Ми не встигли це зробити. Ось так ось. Лієчка мала бути. Але вона вже є, ми обов'язково зробимо. Ще хотіла показати, які у нас значки були.
Ось такі. Ось такі значки. Я їх забрала, бо я впевнена, що ми прийдемо до школи, і коли в нас будуть свята, ми їх будемо одягати, щоб вони не загубилися. Я так завжди з дітками роблю. І в мене був також трішечки різний. І першокласниця є. Ось. Такі значки я розміщу одне фото, покажу, які ми всі були.
Чесно сказати, планувала дуже багато розповісти, але дуже багато забула. Треба було все записувати, свої ідеї. Буду завершати відео, бо і так там наговорила дуже багато. Давайте так. В коментарях під цим відео пишіть свої запитання, думки, обговорення. І я зроблю потім окреме відео відповіді на ваші запитання. Все. Тоді було легше знімати відео, якщо чесно. <laughs> Тепер уже складніше. Ну нічого, ми втягнемось. На все добре.